Привіт! Маємо новину для тих, хто хоче без складних процесів та бюрократії приєднатися до найефективніших підрозділів БПЛА. У застосунку Дія запустили новий сервіс «Вступ до армії дронів». Всього за кілька кліків ви можете приєднатися до одного з ударних підрозділів армії дронів та разом з побратимами щодня завдавати ворогу мільйонних збитків. Хто може подати заяву через Дію? Громадяни України віком від 18 до 55 років, які мають верифікований податковий номер. Користувачі, придатні до військової служби та які не перебувають на службі в силах безпеки і оборони України. Зверніть увагу, що під час подання заяви вам не доведеться проходити військово-лікарську комісію, оскільки ви самостійно підтверджуєте, що придатні до військової служби. Тож як подати заяву про вступ? Відкрийте Дію, у розділі «Сервіси» виберіть «Вступити в армію дронів». Ознайомтесь з усіма кроками рекрутингу, натисніть «Почати». При виборі бригади або підрозділу можете скористатись пошуком або фільтрами. Ознайомтеся з умовами, обов'язками та вимогами вакансії, яку обрали, та натисніть «Продовжити». Дайте відповідь на три питання. Чи є у вас військовий досвід, чи проходили військову підготовку і чи є у вас звання? Якщо звання є, оберіть зі списку, яке саме. Якщо ні, оберіть «Немає». Вкажіть контактні дані. Уважно перевірте усі дані та підтвердьте, що ви придатні до військової служби і не перебуваєте на службі в силах безпеки і оборони України. Натисніть «Надіслати». У вас також є можливість подати заяви одразу на декілька вакансій. Після подання заяви її буде направлено на розгляд військовому рекрутеру. Коли заяву розглянуть, ви отримаєте повідомлення в Дії із запрошенням на співбесіду або відмовою. Далі з вами зв'яжеться рекрутер військової частини, щоб назначити зручний час та дату для співбесіди. Після проходження співбесіди з вами зв'яжуться та повідомлять остаточне рішення. Приєднуйтесь до армії дронів. Оберіть самостійно спеціальність та підрозділ БПЛА, до якого хочете долучитись, і змінюйте хід війни вже зараз.